Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила. Молодий хлопчина, мав він очі сині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Він упав раненько, тільки день зайнявся. Чула, як тихенько з ненькою прощався. Хрестик у долоні, на устах молитва, смерті слід на скроні залишила битва. Я йому руками очі закривала, за невинну душу Господа благала. Отче наш небесний, дай спасіння сину, що в бою загинув та за Україну. Прихилися, вітре, до чиєїсь хати, де біля ікони на колінах мати. Ненька, як голубка, рано посивіла, без хреста забута, у степу могила. Стеляться тумани, небо зажурилось, до землі святої гіллям похилилось. Не роса ранкова, сльози на калині, чи Роман зі Львова, чи Тарас з Волині. Плакала калина, з вітром говорила, розпитай по світу, чия тут могила.